Це моє місто лине.
Це культурно-патріотичний захід «Свято Колодія». Він складається з різноманітних хороводів традиційних. Також у нас будуть конкурси і, звичайно, подаруночки для дітей. На заході запрошені всі жителі міста, всі гості міста. Ну і також захід проводимо два позашкільних заклади – це ЦХЕТУМ і дитячо-молодіжний центр «Лідер».
Людям нужен праздник.
В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим інколи місто.
Чекаємо на варенички.
Чекайте на варенички.
Кажуть, що дуже смачні.
Спокій дарує.
Вареники, гарячі смачні вареники.
Дуже подобається, що це для дітей в такий наш складний час. Для дітей є відволіктись час, так, українські традиції і, звісно, наша мара.
Я тобі даю свою надію, даю надію. Я тобі даю, даю надію і знову
Україні!